Продовжимо розмову із нашим наступним гостем Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки ка де бе ес ер ес ер та доцент кафедри психології ка ен у з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Героям слава.
Пане Олександре, з'явилося досить таки цікаве повідомлення від Daily Express. Там пишуть, що Великобританія негайно почала готувати спецназ зе ес у до вторгнення до Криму до Різдва. Ось такі навіть терміни вони називають, хоча це фактично навіть менше, ніж півроку. І ось такі, в принципі, оптимістичні, я думаю, навіть речі вони говорять. От на ваш погляд, як ви можете прокоментувати ось такі повідомлення, таку ситуацію, і чому саме спецназ, ось чому акцентують саме на цьому увагу?
Е, ну, мож, е, що можливо з цієї правди? Хоча взагалі обговорювати, от навіть в контексті, ви дуже правильно перед цим сказали е, про те, як зливається інформація, яка не повинна бути. Якби справді готувався спецназ, спеціальні підрозділи спеціальних операцій, сили е, ГУРу до е, якихось серйозних операцій, за те, що це щось злили, це вже повинно бути кримінальне провадження. Тому раз це є, значить є. Е, якщо зірки запалюють, значить комусь це потрібно. Можливо, це іде із метою, ну, такою е, пропаганди, трохи шугануть росіян в Криму. Будь-які, якщо люди починають нервувати, люди починають робити помилки, і це завжди нам добре. Якщо вони починають е, підозрювати один одного, якщо вони починають готуватися до зради, до вторгнення і всього іншого, у них починається розбалансування системи нормального життя. Е, як то кажуть, хоч трошки, але теж буде добре. Е, якщо справді, ну, спецназ може використовуватися винятково у вигляді е, диверсійних груп і диверсійних операцій. Так, така е, тактика застосовується перед е, великим наступом для того, щоб на максимальну глибину е, дестабілізувати е, ворожий тил, дестабілізувати логістику, знищити е, бази і е, штаби, знищити можливості маневрувати противника. Безумовно, після цього наступ стає значно простішим. Так, дійсно, зараз основна стратегічна мета переключається із Донбасу на Крим.
Це дійсно, що вигідніше. І дійсно, якщо буде перенесення, хоча б я не говорю навіть не про визволення, а про перенесення бойових дій на територію півострова Крим, то Донбас сипеться сам собою і утримувати його вже ніхто не буде. Тому тут дійсно, як то кажуть, одним ударом можна вбити двох зайців. Питання інше, там дуже невеличкий перешийок, вони викопали по всьому периметру купу окопів, тому непомітно висадитися та ще й висадити багато груп важко, можливо, важко, ясно, що можливо. Витрати при цьому можуть бути від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків від всіх груп, тобто одна з двох, одна з трьох груп зможе дійти, але це вже великий плюс. Ну і може бути ще один момент, ну такий найгірший, що це просто спроба в Британії знову ж таки привернути увагу до російсько-української війни для того, щоб виборець і платник податків розумів, що Британія не просто так передає техніку і гроші, і не контролює, не займається, не має ніякого результату. Ні, ми утримуємо Україну, ми допомагаємо Україні, ми їх тренуємо, і ось для чого. Для того, щоб тому, хто прочитав цю новину, стало зрозуміло, і він зрозумів, на що йдуть його фунти. Тому всі ці три варіанти, вони можливі, і мені здається, вони одночасно присутні, як і політична складова внутрішня для європейців, пропагандистська для того, щоб шуганути росіян, і, власне кажучи, як підготовка справді до наступу на стратегічному напрямку.